Друзі, в сьогоднішньому відео я хочу вам представити цікавий запис розмови від працівника територіального центру комплектування, ну так званих військкоматів в колишньому, хоча, друзі, назва цієї установи не змінює абсолютно нічого, просто змінили назву, але в упаковці всередині все те ж саме. А ви, в свою чергу, скажете, друзі, як, на вашу думку, відношення працівника цього центру комплектування до призовника, тобто військовозобов'язаного, чи воно є правильне чи неправильне. Також, друзі, пам'ятаємо про постанову під номером чотирнадцять вісімдесят сім, про яку я вас прошу написати. Якщо ви проти цієї постанови, про яку я розповідав вчора, то напишіть, будь ласка, плюс сімсот в коментарях. І так я зрозумію, що ви підтримуєте не лише мою думку, а і більшість тих думок, які писали вчора наші українці. Також було багато тих, хто за цю постанову, щоб більшість українців повернулися в Україну, які є військовозобов'язані та стоять на тимчасовому консульському обліку за кордоном, але не всі, друзі, підпадають під ці категорії, якщо я правильно розумію. Якщо ні, поправте мене, тому що на строкову службу можуть забрати чоловіків військовозобов'язаних віком станом згідно цієї постанови від шістнадцяти до двадцяти семи років. Мені нагадують, друзі, двадцять сім. І ще плюс до цього у мене маленька дитина, якій десять місяців. Якщо хтось цього не розуміє, ну то, будь ласка, сходіть в аптеку по таблетки. Тому що саме там допомагають нам із здоров'ям. І звісно ж, друзі, якщо ж ви зараз перебуваєте за кордоном і не стоїте на тимчасовому консульському обліку, то до вас взагалі ніяких не буде претензій, тому що консульські установи або ж вони ж і посольства не знайдуть вас. Але ті, хто ставали на тимчасовий консульський облік, друзі, також їх не зможуть знайти, якщо вони не проживають по тій адресі, яку подавали в час або ж в момент е, подачі документів на тимчасовий консульський облік, тому що ви вказуєте фактично адресу замішкання або ж замельдування. І, звісно ж, багато українців просто не знайдуть. А що ж робити тим українцям, які взагалі не мають нерухомості в Україні? Їм що, просто так їхати, щоб постояти, відмітитися в центрі комплектування, постояти в черзі і як потім виїхати за кордон для того, щоб далі проживати, жити на роботі, сплачувати кредити і так далі. Просто влада робить такий вкид і запитання до нашого суспільства за кордоном, як вони відреагують, або фактично відводять нас від основної цілі, яка зараз ведеться в Україні, тобто вони щось хочуть зробити досить і досить глобальне, але ми поки що цього не бачимо. Що думаєте ви на рахунок цього? Напишіть в коментарях. Але я вам, друзі, вмикаю запис розмови, нагадую, працівника центру комплектування. І, звісно ж, ви напишете свою думку в коментарях, а я ще далі прокоментую.
Алло.
Алло.
Алло, еще раз здравствуйте. А, е- мне, во-первых, было чуть плохо слышно, вот, и не совсем понятно. А, я услышал, да, что это а, Малиновский военкомат. Хорошо, я понял. А почему я должен явиться? Это раз. У меня нет военного билета. То есть у меня его...
Значит, приписное, то, что у вас есть. Вас, ваш военно-учетный документ.
Так, ну, приписное. А, так, ну, хорошо. А для чего мне явиться?
На сверку данных.
Что?
На сверку данных.
На сверку данных. А зачем?
Заодно медкомиссию пройдете, у вас слух плохой, проверят уши вам.
Э, ну, у меня в слуху...
До свидания.
Алло.
Блядь, долбоёб нахуй.
Алло.
Як ви почули, друзі, тут все обійшлося без матюків, цензурна лексика і немає до чого взагалі прикопатися. І, звісно ж, працівник центру комплектування сто відсотків відповів нормальною лексичною мовою, так як воно і е, полагається, як по його мові. І, звісно ж, це Одеська область, друзі. Напишіть свою думку в коментарях. Я просто шокований від слів працівника, але в Україні є таких багато і за кордоном є таких багато. Я думаю, що таких працівників потрібно звільняти. Але що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. І про те, чи є ви військовозобов'язаним, можете не писати. Я і так зрозумію.